Вітаю на каналі DOMTEXNIK. Зараз ми на об'єкті, де встановлюємо двері від торгової марки «Новий стиль», модель Лінея в білому кольорі зі вставками чорне скло. Тут планується монтаж трьох полотен і оформлення двох дверних отворів. Спершу підрізаються стійки, добори та інші частини дверної коробки. Добір – це рівна М Д Ф планка, яка потрібна, щоб збільшити ширину коробки, у випадку, коли вона не повністю закриває стіну. Тобто за допомогою доборів ось так облицьовують широкі дверні отвори. Наступний етап – збирають та скріплюють конструкцію. Виставляють врівень. Зауважу, що орієнтуються не на стіни, а на вимірювальні прилади, адже далеко не завжди стіни ідеально рівні. Коли є сильні перепади, усувають їх за допомогою доборів та використовуючи інші столярні хитрощі. Правильно виставлений короб ретельно фіксують монтажною піною. Витримується певний час, аби піна застигла, і вже тоді кріпляться завіси і навішуються полотна. Тепер монтуються добори. Далі черга лиштви. В даному випадку її підрізають під дев'яносто градусів. Трохи піни для кращого примикання і пристрілюють оцинкованими столярними цвяхами. Вони не мають шляпки, тому повністю ховаються у лиштву і їх не видно зовні. Тепер черга фурнітури. Механізми врізають до навішування полотна. Ручка ж монтується під кінець. Клієнт обрав ручки Punto.
Кріпимо. На деякі двері також встановлюємо фіксатор у такому ж дизайні. Фурнітура прекрасно виглядає на полотні. У поєднанні вони створюють вдалу композицію. Тепер в коробку врізається відповідна частина. На кухню дверей не планується, лише оформлення дверного отвору. Монтується фальш-коробка з доборів та лиштви. Майстер розпускає планку так, щоб вона мала необхідну ширину. Далі все так само, як і з дверним коробом. Виставляється, запінюється та закривається лиштвою. Так само оздобили й відкоси навколо вхідних дверей. Тут же використали ширшу добірну планку. Вхідні двері Булат модель дев'ятсот п'ять. Внутрішню ем де еф накладку підібрали до дизайну міжкімнатних дверей. Вона також в білому кольорі й декорована вставками із чорного скла. Міжкімнатні двері – це модель Лінея, білі із чорним склом. Вставки тут слугують як декор, адже світла таке скло не пропускає. У кімнаті встановили полотна шириною вісімдесят сантиметрів, у ванну сімдесят.
Конструкція полотен – це каркас із масиву хвойних порід і М Д Ф фільонки. Покриття – П В Х-плівка. Вона витримує вологу, що у ванні, і стійка до легких механічних пошкоджень. Лиштви та добори стандартні, виготовлені з М Д Ф. Бажаєте знати більше? Підписуйтесь на наш YouTube канал, коментуйте відео і не забувайте за вподобайки. DOMTEXNIK з комфортом проходити крізь стіни.